Olá, meus amigos.
Вітаю, мої друзі! Нехай Святий Дух, Дух живого Бога, Творця,
Deus vivo, o Criador,
прийде і використає ваше життя,
usar a sua vida para que o nome dele, o Senhor Jesus Cristo, seja santificado
щоб Його ім'я, Господа Ісуса Христа, було освячене у вашому житті.
na sua vida.
Це ця молитва, яку Ісус, Він навчає нас виконувати.
Essa oração nos ensina
Нехай святиться Твоє ім'я.
santificado nome. Então, quando nós oramos para que o nome dele seja santificado em nossas vidas, foi o que aconteceu com o nome
Тому коли ми молимося, щоб Його ім'я було освячене в нашому житті, це те, що сталося з Йовом. Ім'я
de Deus foi
Бога було освячене в житті Йова.
na vida. Ele não conhecia o nome de Deus, mas ele sabia que Deus.
Він не знав імені Бога. Він не знав, що Бог є Бог. Але ім'я Бога повинно бути освячене в нашому житті.
Mas o nome de Deus santificado em nossas vidas.
Іншими словами, він повинен бути прославленим у нашому житті у всіх сферах.
Ele seja glorificado na nossa vida, não falamos
Не тільки за того, що ми говоримо чи будемо говорити, а через нашу поведінку.
mas pelo nosso comportamento. E Jó é um exemplo disso.
І Йов, він був прикладом цього.
É um, Jó é um exemplo disso.
Йов приклад цього.
Jó agradou.
Йов вшановував Бога. І те, що привертає ще більше моєї уваги, це щось надзвичайне.
E o que me chama mais atenção, muito extraordinário, e que deixa a gente assim, bastante confortável, é que nesse relacionamento com Deus, Deus com o homem, o homem não precisa ser necessariamente uma pessoa que merece.
І що робить нас дуже відкритими до цього. У цих відносинах людини з Богом, Богом і людиною, людина не обов'язково повинна бути тою людиною, яка цього заслуговує, наприклад. Ні. Їй не потрібно бути гідною, тому що,
Ele não precisa ser merecedor. Até porque quem poderia ser merecedor diante de Deus?
по факту, хто міг би заслуговувати це перед Богом?
Claro que Jó encontrou, que Deus encontrou
Звичайно, Йов, він знайшов, ось Бог знайшов у Йові людину, яка мала заслуги.
que tinha mérito.
Але заслуги Йова, заслуги Йова, його характер, його життя,
Mas os méritos de Jó, os méritos de Jó, vieram por causa
звідки вони з'явилися? Тому що він отримав інформацію.
porque ele recebeu informações de Deus. Com certeza sua mãe, seu pai
Звичайно, його мати чи батько, вони передали інформацію про Бога.
passou
І ця інформація,
informações de Deus. E essas informações, Jó processou na sua cabeça.
Йов, він її, так би мовити, обробив у своїй голові.
Він обробляв це у своїй голові, у своєму інтелекті, у своєму розумінні, тому що в нашій голові ми вирішуємо робити добро чи зло, слідувати за добром чи слідувати за злом.
Ele processou na sua cabeça, em sua inteligência, no seu intelecto. Porque na nossa cabeça que a gente decide fazer o bem ou fazer
І Йов
o mal. E Jó, por conta do conhecimento de informações, ele não conhecia Deus como hoje nós conhecemos Deus, eu, eu conheço, de uma experiência pessoal com ele, eu nasci de novo.
через знання і інформації, він не знав Бога так, як сьогодні. Наприклад, ми знаємо Бога, принаймні я знаю Бога з особистого досвіду, який я мав з ним, коли я народився знову. Коли я народився знову.
Então, Jó não tinha esse, esse privilégio.
Отже, Йов не мав такого привілею. Він не народився знову.
Ele não nasceu de novo. Ele era um Jó, nascido de
Він був Йовом, народженим від своїх батьків, так би мовити, земною природою.
natureza terrena. Mas o pouco conhecimento que ele teve,
Але те мале знання, яке він мав про Бога, зробило так, щоб він боявся Бога.
o fez ser temente ao Senhor. É isso que você observar na vida.
Це те, що ви повинні помічати в житті Йова, і у вашому житті. Тому що у вас може не бути зараз ще хрещення Святим Духом.
Você pode não ter o batismo com o Espírito Santo.
А ось я не був хрещений Святим Духом.
Eu não fui batizado.
А я не був хрещений у воді.
Eu não fui batizado água. Eu não sou da igreja.
Я не з церкви.
Eu não faço parte de nenhuma igreja.
Я не є частиною жодної церкви. Ви можете бути тим, ким ви є.
Você pode ser o que você é. Mas você tem informações, pouco ou muito, mas você tem informações da existência.
Але у вас є інформація. Мало або багато, але у вас є інформація про існування Бога. І що ви робили із цією інформацією?
E o que é que você tem feito com essas informações?
А ось тоді тут і питання. Тому що в день Великого суду це те, що скаже.
Porque no dia do julgamento, é isso que acontece. Todos nós seremos julgados por aquilo que nós fizemos.
Це те, що буде сказано там, що нас усіх судитимуть за те, що ми зробили.
Então, uma pessoa que tem conhecimento da existência de Deus, ela está apta, em condições de decidir
Отже, людина, яка усвідомлює існування Бога, може вирішувати, боятися Його, Господа Бога, чи ні.
temê-lo ou não. Ela tem condições de obedecê-lo.
Вона здатна підкорятися йому чи ні. Вона має цю можливість, і це те саме, що сталося і з Йовом.
Ela tem condições. E foi exatamente o que aconteceu. Então, você, amiga e amigo, nunca vai poder dizer, ah, eu não sabia, eu não sabia disso, ah, eu não sabia daquilo.
Отже, ви, мої друзі, ніколи не зможете сказати: «А, я не знав, я не знав цього, а ось я також цього не знав». Знаєте, ні, Бог не вимагав від Йова доказів, наприклад, його теологічної освіти, чи щоб там він пройшов богословський якийсь курс.
Não, Deus não, não exigiu de Jó nenhuma teologia, nenhum curso teológico. Ele não tinha essa informação, informação da palavra.
У нього не було цієї інформації, інформації зі Слова Божого.
Ele Tomou conhecimento da existência de Deus.
Він тільки тоді усвідомив існування Бога.
E só pelo fato de ele ter conhecimento da existência de Deus, nasceu-lhe a fé, a fé que traz o temor.
І тільки тому, що він розумів, що Бог існує, у ньому народилася віра. Віра, яка й принесла страх Божий. Тому що це те, що догоджає Богові, це віра наша.
Porque é isso que agrada a Deus, é a sua fé, é o que está escrito.
Це те, що написано. Без віри неможливо
Sem fé é impossível agradar a Deus.
догодити Богові.
Sem fé é impossível agradar.
Без віри неможливо догодити Богові.
Por quê?
Чому?
Porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia
Тому що той, хто наближається до Бога, йому необхідно, щоб він повірив, що Бог існує, і це стає нагородою для тих, хто його шукає.
e que se torna galardoador dos que o buscam. Quer dizer, as pessoas, quando fala em fé, elas estão motivadas pelo coração para buscar apenas os benefícios de Deus, as bênçãos de Deus.
Іншими словами, люди, коли ми говоримо про віру, вони мотивовані серцем шукати лише Божих благ, Божих благословень. Єпископе, моліться за мене.
Bispo, ora por mim.
Єпископ тепер за цього, за іншого.
Bispo, ora por fulano, Beltrano. Ah, o meu filho está perdido nas drogas.
О, мій син загубився в наркотиках.
Ah, isso acontece, aquilo.
О, це трапилося.
Ora por mim.
Моліться за мене.
A pergunta é, por que que você não ora por Por que que você mesmo não ora para o seu ente querido?
Питання в тому, чому ти сам не молишся за себе? Чому б тобі самому не помолитися за ту дорогу тобі людину?
Ah, mas eu não sou da igreja, eu não sou pastor, eu não sou bispo, eu não sou nada.
А, але я не з церкви, я не пастор, я не єпископ, я ніхто. Ви маєте право прийти до Бога в будь-який час дня, ночі, незалежно від церкви, релігії, пастора, єпископа, кого завгодно.
Você tem o direito de chegar diante de Deus a qualquer hora do dia, da noite, sem depender de igreja, de religião, de pastor, de bispo, de quem quer que seja.
Поки ти віриш у нього.
Desde que você creia nele.
Ти віриш у нього?
Você crê nele?
Ти віриш в існування Бога?
Você crê na existência de Deus?
Отже, у вас є право, у вас є привілей, у вас є привілей бути Йовом, як це був Йов сам благословенним.
Então você tem o direito, você tem o privilégio de ser um Jó da abençoado. Porque você crê na existência dele.
Тому що ви вірите в його існування.
Essa crença na existência dele é a fé que ele requer de cada um de nós.
Ця віра в його існування – це та віра, яку він вимагає від кожного з нас.
Portanto, ninguém vai poder se desculpar.
Тому ніхто не зможе потім, знаєте, шукати виправдання.
Ah, eu não sabia disso.
А, я цього не знав.
Ah, eu não conhecia isso que está escrito.
А, я не знав, що так написано.
Eu não é como está escrito.
А, я не знав, що так було написано дійсно.
Preste atenção, meu caro amigo.
Зверніть увагу, мої друзі, мої дорогі друзі, подивіться.
Olhe para, olhe para a sua alma.
Подивіться на свою душу.
Preste muita atenção.
Зверніть пильну увагу.
Só se vive
Ви лише один раз живете у цьому світі.
neste mundo. Depois vem a eternidade.
Потім настає вічність.
Com Deus ou sem Deus, a alma vai viver a eternidade.
З Богом чи без Бога душа буде жити вічно.
Jó temeu, Jó temeu pelo que Deus
Йов боявся Бога. Йов боявся за те, що Бог міг зробити з його душею, засудити або врятувати її.
condená-la ou salvar. Com certeza, Jó manteve aquele temor para com Deus, só de falar em Deus,
Звичайно, Йов мав і утримував цей страх Божий. Просто уже було сказано за Бога, і він уже тоді боявся і тремтів.
ele já temia, temia.
Я думаю,
Pensa,
Він так робив, тому що це було правильно.
Porque ele viu que era reto, era íntegro em relação ao seu semelhante, honesto, ele era fiel à sua esposa,
Він був праведним по відношенню до свого ближнього, чесно кажучи. Він був також вірний, вірний своїй дружині. Він був відданий своїй сім'ї.
leal à sua família,
І настільки відданий Богові,
e tão leal para com Deus que ele fugia do mal, quer dizer, fugia do pecado.
що він тікав від зла, уникав його, уникав гріх.
Mal aqui é o pecado.
Зло тут – це гріх. Він уникав гріха.
Ele fugia do pecado.
Чому?
Por quê? Porque ele não queria,
Тому що він не хотів засмучувати Бога.
ele temia a Deus por sua alma, por sua eternidade, a eternidade.
Він мав страх Божий за свою душу, за свою вічність, вічність своєї душі.
Então, é isso que você tem que observar.
Отже, це те, що ви повинні проаналізовувати.
Quando Jesus fala a respeito, ele dá um, a parábola das dez virgens, ele trata disso.
Коли Ісус говорить про це, Він дає нам приклад також про десять дів. Він говорить саме за це.
Ele trata exatamente disso.
Саме те, з чим ми маємо справу, так би мовити.
Quando ele fala o homem rico prosperou, ganhou muito, a, a produção, a produção agrícola dele deu muitos frutos.
Коли він каже, що багата людина процвітала, вона багато заробляла, його сільськогосподарське виробництво давало багато плодів. І він запитав себе, що я збираюся робити із цією кількістю плодів?
E ele perguntou a si mesmo, o que, que eu vou fazer com tanto fruto?
О, в мене була ідея.
Ah, tive uma ideia. Eu vou derrubar os meus celeiros, vou reconstruir maiores e vou colocar todos os meus bens dentro.
Я збираюся зруйнувати свої сараї, я збираюся відновити їх, зробити їх більшими, і я збираюся покласти всі свої, так би мовити, активи всередину них. І я скажу своїй душі, ось подивіться, хто цьому вчить, це Ісус.
E vou dizer para minha alma, olha só, quem ensina isso é Jesus. Vou dizer para minha alma, minha alma, presta atenção, você tem muitos bens para muitos anos.
Ось я скажу своїй душі, моїй душі, зверніть увагу, у тебе є багато чого на багато років. Тому відпочивай, їж, пий, розважайся.
Portanto, descansa, come, bebe, divirta-se. Quer dizer, quando o homem é louco, que Deus chama esse homem de louco,
Іншими словами, коли людина, так би мовити, божевільна, коли Бог називає її божевільною, це тому, що божевільний не приділяє уваги до того, на що заслуговує його душа.
quando Deus chama de louco, porque o louco não dá atenção que merece a sua alma. Está desconsiderando, considera a alma apenas neste mundo.
Він ігнорує, він не розглядає душу лише в цьому світі. Тобто думає про душу і задовольняє свою душу лише у цьому світі.
Considera a alma, satisfaz a sua alma apenas neste mundo.
У нього є гроші, він має успіх, він подорожує, він живе тут, там, сям.
Tem dinheiro, tem sucesso, viaja, vive aqui, ali, acolá, é uma pessoa regalada.
Людина обдарована, так би мовити. Її душа спокійна, тому що у неї є все.
A sua alma está sossegada porque ela tem tudo por muito tempo, muitos anos, mas não por toda a eternidade.
На довгий час, на багато років, але не на всю вічність. Не на всю вічність.
Não por toda a eternidade.
Отже, Бог називає таку людину божевільною, яка не піклується про свою душу.
Deus chama uma pessoa que não tem o cuidado alma de louca. Louca é uma pessoa que não raciocina, que não pensa, que não tem os seus,
Божевільний – це тобто та людина, яка не міркує, яка не думає, яка не має, так би мовити, голови на місці.
a sua cabeça no lugar.
І це правда.
Essa é a realidade. E a palavra de Deus, a palavra que Jó conheceu, informação, informação de seu pai, foi suficiente.
І Слово Боже, Слово, яке Йов знав із інформації від своїх батьків, було достатньо.
O pouco que ele sabia de Deus, o pouquinho que ele sabia de Deus,
Мало того, що він знав про Бога, він дуже мало знав про Бога.
ele temeu,
Але він вже боявся за власну душу, він боявся Бога.
temeu,
І оскільки він боявся Бога, він був людиною чесною, праведною, невинною і також від злого втікав, від гріха.
temia a Deus, ele era um homem íntegro, reto.
Отже, того невеликого знання, яке ви маєте про Бога,
Então, o pouco conhecimento que você tem de Deus, a, a mínima, o mínimo conhecimento que você tem de Deus já é suficiente para você tomar uma decisão igualzinha de Jó.
найменше знання, яке ви маєте про Бога, уже цього достатньо для того, щоб ви прийняли рішення, так само, як Йов.
Não só você, eu, todos nós.
Не тільки ти, я, усі ми. Отже, вам не потрібно бути дуже освіченою людиною, людиною, яка там проходила богословські курси.
Então você não precisa ser uma pessoa escolar, que tem cursos de teologia, que seja...
Ні.
Não.
Вам не потрібно бути, так би мовити, помазаним Богом, щоб боятися Бога, щоб бути праведним, бути невинним,
Você não precisa ser um ungido de Deus reto, para, para fugir.
щоб уникати гріха. Ні.
O pouquinho que você tem de conhecimento
Мало знання, яке ви маєте про Бога, дає вам віру, за яку Бог потім запитає.
lhe dá a fé Deus cobra. Deus cobra essa fé cada um de nós.
Бог, так би мовити, запитує нас із цієї віри, з мене, з кожного з нас.
Sem fé é impossível agradar.
Без віри неможливо догодити Богові. Іншими словами, те, що радує Бога, не тільки це робити, наприклад, добро своїм ближнім.
O que se agrada a Deus não é tão somente fazer o bem para os seus semelhantes.
Ні.
Não, não é só isso.
Це не просто це, ні.
Ah, eu estou fazendo o meu dever de casa, eu já estou agradando a Deus.
О, я роблю там роботу по дому, ось я вже цим радую Бога.
Você está fazendo uma parte.
Ні, це тільки частина.
Mas, sobretudo,
Але перш за все,
o temor a Deus traz a fé,
це страх Божий, і це те, що приносить, так би мовити, віру,
que promove a fé, que vai fazer o nosso caráter um caráter de homem ou de mulher.
сприяє вірі, яка робить наш характер характером чоловіка чи жінки Божої.
Я хотів мати слова щиро, чесно перед Богом, щоб спробувати переконати її чи переконати його.
Eu queria ter palavras sinceramente, honestamente, diante de Deus, para tentar convencê-la, convencê-lo. Mas quem convence a gente do pecado,
Але насправді той, хто переконує нас у гріху, справедливості та суді, це Святий Дух.
do juízo, é o Espírito Santo.
Ніхто, жодна людина не має можливості переконувати когось у вірі в Бога.
Homem nenhum tem capacidade de convencer alguém a respeito da fé em Deus. Mas aqui está escrito, sem fé é impossível, impossível,
Але тут написано ось, що без віри неможливо, неможливо догодити Богові. Тому що тому, хто приходить до Бога, необхідно вірити, що Він існує.
porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe. Claro, você só pode chegar a Deus, Deus que você não vê, não sente, não toca,
Звичайно, ви можете досягти лише того, чого не бачите, не відчуваєте, не торкаєтесь, тільки так, якщо ви вірите.
se você crê.
І ця віра є откровенням самого Святого Духа.
E essa crença é uma revelação do próprio Espírito Santo. Ele que te dá essa crença.
Це той, хто дає вам цю віру.
A fé que eu tenho,
Віра, яку я маю, я не отримав у церкві.
eu não recebi na igreja.
Вона прийшла через роботу і благодать Святого Духа.
Ela veio por obra e graça do Espírito.
Саме Він переконує нас у написаному, у своєму існуванні.
É Ele que nos convence daquilo que está escrito, da existência dele.
Він той, хто переконує нас у страху, який ми повинні мати
É Ele que nos convence do temor que nós temos que ter para com Ele. Mas quando a pessoa não tem temor para com Deus,
до нього. Але скільки людей не бояться Бога, єпископе?
Deus não escolheu.
Бог, ви знаєте, не примушує нікого.
Eu penso, eu, eu acredito, eu penso que a eleição eleita, ela não foi escolhida por Deus.
Я думаю, що стосовно обрання, це щось таке, що приходить тільки від Бога.
Porque quem não é escolhido por Deus, ele, ele sabe que vai aproveitar
Тому що хто, наприклад, не був обраний Богом, він знає, що може скористатися шансом і буде боятися його.
e vai ser aquela criatura cujo caráter
І це буде та істота, так би мовити, який характер буде типом Йова. Отже, Бог знає, Бог знає кожного з нас.
Então Deus sabe que eu conheço ninguém.
Він знає все.
Ele sabe de todas as coisas. Nós ainda não fomos formados no ventre da nossa mãe, e Deus já sabia toda a nossa vida.
Ми ще не були сформовані в утробі нашої матері. І Бог вже знав все наше життя.
Toda.
Усе наше життя.
Não é à toa que está escrito lá, que Jesus falou, Jesus disse que muitos são chamados,
Це не те, що написано там, коли сказав Ісус. Ісус сказав, що багато покликаних, багато званих, але мало обраних. Отже, у Бога є свої обрані.
mas poucos.
І хто ці обрані?
Então Deus tem os seus escolhidos.
Я не знаю. Одне я знаю, я був обраним.
Quem são os escolhidos?
І ви, хто чуєте це Слово Боже і чіпляєтесь за нього, ви, хто маєте страх Божий, ви були обрані.
Uma coisa é certeza, você que ouve a palavra de Deus e se apega a ela, você que tem temor para com Deus, você foi escolhida.
Якщо ви не боїтеся Бога, тоді ви ще не були обраними.
Se você não tem temor para com Deus, ainda não foi escolhido.
Можливо, завтра, можливо, наступного місяця, наступного року, хто знає, коли ви, можливо, будете проходити пустелю,
Pode ser que amanhã, quem sabe mês que vem, ano que vem, quem sabe na hora em que você estiver Pelo, pelo deserto, você vai reconhecê-lo.
Ви пізнаєте його. Тому що Бог дозволяє нам пройти через пустелі, негаразди, боротьбу, переслідування, несправедливість, ненависть,
Deus permite que nós passemos pelos desertos, pelas provações, pelas lutas, perseguições, pelas injustiças, pelo ódio, o ódio mortal que o mundo tem contra
смертельну ненависть, яку світ має до тих, хто обраний Богом.
aqueles que são escolhidos por Deus. Você pode ter sido essa pessoa que, caso você tenha sido escolhido, você pode ter certeza que Deus se revelar.
Можливо, ви були тією людиною, яка, якщо вас ось обрали, ви можете бути впевнені, що Бог відкриє вам себе.
E se você, se você é reticente, você é teimoso, teimosa,
І якщо ви, якщо ви такі, знаєте, мовчазні, якщо ви такі вперті, вперті, і Бог вибрав вас через вашу щирість, тому що Бог вибирає через щирість, ви бачите, що Він, Він вибирає через щирість.
e Deus escolheu você <laughs> por causa da sua sinceridade, Deus escolhe por causa da, da sinceridade, né? Você vê que ele, quando falou com,
Коли Він говорив із дияволом,
com o diabo, ele diz assim:
Він так сказав: «Чи звернув ти увагу на раба мого Йова?
observar o meu Jó, porque ninguém há na terra, ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus, do mal, e que ainda, ainda retém a sua
Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, і від злого втікає. І він ще, і він ще тримається міцно в своїй невинності. Він ще тримається міцно в своїй невинності.
sinceridade,
А ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати?»
ainda retém a sua sinceridade,
Тоді, іншими словами, Бог обирає людину через її щирість, невинність, так би мовити, простоту.
havendo-me tu incitado contra ele para pôr juízo. Quer dizer, Deus escolhe a pessoa por conta da sinceridade dela.
Отже, мої друзі, це віра, яка має чистоту цю в Бога.
Assim, eu creio assim. Então, minha amiga,
Отже, мої друзі,
essa fé em Deus pura, ainda que seja é, uma fé simples, pequenina,
ця чиста віра в Бога повинна бути у нас. Навіть якщо вона така, знаєте, проста, можливо, крихітна, практично невидима, майже невидима, знаєте, така маленька віра,
praticamente assim, é, invisível, quase que invisível. Essa fezinha <laughs>
<laughs> яку ви маєте, уже чудово,
é quando você
коли ви вкладаєте її в живого Бога.
em Deus
Бог був тим, хто дав нам цю віру.
quem lhe deu.
Ви знаєте, що віра – це така річ, вона є у кожного.
Sabe que a fé é uma coisa assim, todo mundo tem, assim como todo mundo tem dúvidas, também tem
Так само, як у кожного є сумніви, у кожного також є віра. Я пам'ятаю свою бабусю.
Eu lembro da minha avó. A, a vovó, todo santo dia, ela fazia fé no jogo do bicho.
Бабуся кожен день вона вірила в одну традицію.
<laughs>
І я зараз пам'ятаю, <laughs> я пам'ятаю, згадую зараз, ностальгую за своєю бабусею.
Eu me lembro da minha saudosa avó. Aquela
Тут вона мала солом'яну цигарку <laughs> на вусі,
cigarrinho de palha, ficava na orelha. <laughs> Todo dia ela ia lá.
вона була там за вухом. І кожен день вона ходила туди зробити по своїй вірі, тому що вона вірила в це.
Ela acreditava. Todo mundo acredita, não é verdade?
Кожен у щось вірить, чи не так?
Ao bem ou mal, todos acreditam.
А, а добре чи погано, це вже як люди вірять. Є люди, які вірять в удачу.
Acreditam na sorte.
І ті, хто вірить в удачу, також вірять, очевидно, і в невдачу. Отже, всі ми,
Todos nós, de ou pouco ou muito, nós temos uma fé.
чи багато, чи мало, ми маємо віру. А коли ця віра, коли віра зосереджена на тому, що сказав Бог,
Mas quando essa fé, quando a fé está focada naquilo que Deus falou, e Jó ouviu, obviamente, teve informação de seus pais da existência de Deus, e ele temeu.
Йов, він чув, очевидно, від своїх батьків, він мав інформацію від своїх батьків про існування Бога, і він боявся. І оскільки він боявся, то Йов поводився саме невинно
E porque temeu, então Jó teve um comportamento íntegro e reto diante dos seus semelhantes.
і праведно перед своїми ближніми. Він тікав від гріха, тікав від зла, щоб не образити того, у кого він вірив, хто є святим Богом всіх святих.
Fugia do fugia do mal, para não ofender aquele que ele é o Deus Santo dos Santos.
Він боявся Бога. Отже, усе благословенне життя Йова
Toda a vida abençoada de Jó,
було в тому, що він боявся Господа.
essa fé que Deus deu,
Ця віра, яку дав йому Бог, зробила його благословенною людиною.
e mesmo sendo levado por Satanás até o fundo do inferno, Jó não negou, manteve a sua manteve.
І навіть, будучи доведеним сатаною на дно пекла, Йов не відрікався від своєї віри. Він зберігав свою щирість, невинність, він зберігав свою віру.
E Deus restaurou, restaurou tudo.
І Бог відновив усе для Йова, віддав удвічі більше до того, що він мав.
Deu em dobro tudo que
І він прожив ще, <laughs> ще прожив чотири покоління.
viveu, <laughs> viveu quatro, mais quatro gerações.
І кожне покоління – це сорок років.
Gerações quarenta anos.
Тому він прожив ще сто шістдесят років на додаток того, що він вже прожив.
Então, ele viveu mais cento e sessenta anos, além do que já
Він бачив своїх дітей, своїх онуків, правнуків, праправнуків, тому що боявся Господа.
viu seus netos, bisnetos, tataranetos, porque temia.
І ви можете бути,
E você pode ser uma Jó da vida,
бути цим Йовом, якщо ви боїтеся Бога. Він зробить вас благословенною людиною.
uma mulher abençoada. Ele vai ter o nome dele santificado
Він буде мати освячене своє ім'я у вашому житті.
na sua vida.
яке буде виявлене через ваше життя, що ми й робимо сьогодні.
Hoje, a gente vê a história de Jó, extraordinário.
Коли ми читаємо історію Йова, вона надзвичайна. Все, що я передавав вам тут, у ці останні дні про Йова, майже все для мене це нове.
Passar para vocês dias, quase tudo,
Тому що Бог говорив дуже, так мовити, голосно, дуже сильно зі мною.
porque Deus muito.
І, очевидно, і з тобою також. Отже, друзі,
Amigo, vamos aproveitar que o mundo está em guerra, o mundo já descendo ladeira abaixo para o inferno.
давайте скористаємося тим фактом, що світ перебуває у стані війни, світ вже йде вниз до пекла, котиться.
Vamos aproveitar
Давайте скористаємося прикладом Йова і подбаємо про власну душу.
o exemplo de Jó e vamos cuidar
Тому що рано чи пізно ми всі покинемо цей світ.
todos partiremos desse mundo. O problema é a
Проблема – це душа, тому що вона не вмирає, вона вічна, душа не вмирає.
É como eu falei, há pessoas que fazem, acendem vela para as almas toda segunda.
Це, як я сказав іншим разом, люди, які, наприклад, вони запалюють свічки для душ щопонеділка.
Quer dizer, essas pessoas que acendem
Іншими словами, ці люди, які запалюють свічки для душ своїх близьких, вірять, що вони в темряві.
para as almas dos entes queridos, acredita que elas estão nas trevas.
Чому?
Acender vela para a alma, crê que a, a pessoa está nas trevas.
Запалювати свічку для душі? Тому що ось людина вірить, що людина знаходиться у темряві.
E se, está, se a alma está nas trevas, que trevas?
І якщо душа в темряві, що це за темрява?
Eu pergunto.
Я питаю. Що це за темрява?
<laughs>
Хм, подумайте про це, мої друзі.
Avalie bem.
Взважте ці слова. На кону ваша душа.
É a sua alma em jogo.
Все це закінчиться.
Vai todo, todo, todo o poder, toda a glória, toda a situação que nós
Уся сила, уся слава, усі ці ситуації, які ми бачимо в цьому світі, усе закінчиться, усе згорить.
tudo vai terminar. Jesus disse ao templo,
Ісус сказав щодо храму, який Соломон збудував. Стосовно храму, коли Бог спустився на храм, Бог наповнив храм своєю присутністю, коли він був відкритий.
quando Deus desceu sobre o templo, Deus encheu o templo quando foi inaugurado.
А Ісус сказав своїм учням: дивіться, не буде каменя на камені.
Jesus disse, não ficará.
Але Господь, подивись, які камені.
Senhor, olha as pedras, olha que coisa maravilhosa essa construção.
О, подивіться, які гарні речі, ось ця конструкція така чудова. А ось остання мода.
Última moda, olha só.
Подивіться на це. Ісус сказав їм, що не буде каменя на камені.
Jesus disse, lhe disse, pedra, se o templo de pedra, não ficará, não ficaria pedra sobre pedra, realmente desapareceu.
Хе. Ми бачимо храм, який був побудований із каменя. Що сталося з ним? Цей храм дійсно зник. Уявіть, що наше тіло, яке також, наприклад, має певну витривалість дев'яносто, сто, сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять років.
Imagine o nosso corpo, noventa, cem, cento e dez, cento e quinze, cento e vinte.
Але ось, уявіть собі, але душа, душа вона вічна.
Mas a alma, a alma é eterna. E só a pessoa
І тільки людина відповідає за неї.
é responsável por ela. Desde o momento que ela tem conhecimento da existência de tem fé.
І з того моменту, як вона пізнає Бога, або, так би мовити, існування Бога, вона розуміє, вона має віру, щоб звернутися до Бога, коли захоче.
A Deus
У вас є віра, щоб звернутися до Бога, коли ви захочете.
para chegar a Deus a hora
Вам не потрібно просити для цього, вам не потрібно благати, благати так, а єпископи, моліться за мене.
você precisa rogar, implorar, ah, bispo, ora por mim. Você pode orar.
Ви можете молитися, тому що віра, досконала віра, ось тут написано, неможливо без віри догодити Богові.
Porque a fé, a perfeita fé, escrito, é impossível sem fé agradar a Deus. Porquanto é necessário, é obrigatório, é obrigatório que aquele que se aproxima de Deus creia
Бо наскільки це необхідно, це обов'язково, це обов'язково, це обов'язково, щоб той, хто наближався до Бога, вірив.
que ele existe.
Ось ця віра, яка існує, ось віра, через що ми отримуємо благословіння,
Que é o abençoador, galardoador que buscam. O qual tem sido, minha meu amigo.
винагороду для тих, хто шукає Господа. Тоді, якою б не була ваша віра, мої друзі, будьте вільними.
Seja livre, nós falamos isso.
Ми вже говорили за це.
Deus não nos fez para sermos prisioneiros de religiões, de filosofias, de ninguém.
Бог не зробив нас в'язнями релігій, філософій, ще когось. Ви вільні служити Богові.
Você é livre para servir a Deus. Ele nos fez para que nós ou pudéssemos
Він зробив нас вільними, щоб ми могли, ми йому могли служити через нашу свободу вибору і добровільно, використовуючи лише віру, віру в нього.
por livre e espontânea vontade, apenas crença nele. Só isso.
І це все, більш нічого.
E Jó aproveitou isso.
І Йов скористався цим. І все ще розмовляє з нами сьогодні.
E até hoje, até hoje ele fala.
До цього дня він говорить, і хто має судження, так би мовити, він слухає і застосовує це в своєму житті.
Ou Deus abençoe
Хто не має, той не має. Хай Господь вас благословить усіх. Побачимось завтра. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.